За новими правилами, нову редакцію статуту Івано-Франківська ухвалила 54-та сесія міської ради. Відтак громадськість Івано-Франківська отримала більше повноважень, насамперед у сфері ініціатив та контролю за місцевою владою. Зокрема, мешканці, зібравши певну кількість підписів, можуть самі ініціювати громадські слухання. Найважливішою новинкою статуту його автори називають можливість пересічних громадян готувати проект рішень для сесії міської ради. Щоправда, для цього потрібно зібрати щонайменше 200 підписів однодумців.
Коли жителі міста бачать якусь проблему, самі готують відповідний текст проекту рішення, і він виноситься на найближчу сесію міської ради. Тобто, з одного боку, ми даємо можливість громадянам зручно і просто контролювати і заслуховувати владу, а з іншого боку, якщо громадяни готові брати на себе відповідальність, вони можуть написати конкретний механізм вирішення проблеми і винести це питання на порядок денний сесії міської ради без міського голови чи без депутатів міської ради.
Також, згідно з оновленим статутом, івано-франківці матимуть можливість дізнатися, які проблеми вдалося вирішити місцевій владі за певний період часу. Наскільки ефективно працювали чиновники, люди зможуть почути під час публічних звітів.
Депутатський корпус, міський голова, працівники виконкому і громадяни мають привикнути до того, що обрані особи в якийсь певний період повинні звітувати, розповідати, що вони зробили на своїй посаді чи працюючи в виконавчому комітеті, чи бути обраними на посаду депутата міської ради.
Згідно основних нововведень статуту, то варто відзначити, що відсутність норм щодо приналежності територіальної громади сіл Івано-Франківської міської ради до територіальної громади міста Івано-Франківська.
Ближчими до людей, згідно зі статутом, стануть і засідання виконавчого комітету міської ради. Раніше громадськість майже не мала повної інформації про їхній перебіг.
Ми статтю 24 положення про місцеві ініціативи доповнили згадкою про те, що на сайті міської ради мають оприлюднюватись і аудіозаписи засідань сесії міської ради і виконавчого комітету. Можливо, це навіть міськвиконком позбавить меншої роботи відповідати на інформаційні запити, бо часто люди звертаються, власне, по стенограмі.
Оновлені статути уже мають Тернопіль та Ужгород. Нову редакцію розробляють інші обласні центри. Більш демократичні процедури статуту дають змогу мешканцям контролювати владу, запевняють розробники. Дотепер найпопулярнішими методами достукатися до влади були мітинги та пікети. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.